Одружитися тепер ще легше. Від сьогодні заяву на шлюб можна подати в Дії, тобто більше не потрібно йти до РАЦСу та вручну заповнювати необхідні для реєстрації документи. Тим паче повертатися до держустанови після сплати податку та обговорювати деталі церемонії зі співробітником РАЦСу. Усе це можна зробити дистанційно, орієнтовно за 10 хвилин.
Щоб подати заяву на шлюб, передусім авторизуйтеся в Дії за допомогою Дія підпису чи Банк ID. Після входу в особистий кабінет у рубриці «Послуги» оберіть «Сім'я», а там уже «Заява на шлюб». Перевірте відомості про себе як заявника. Потім оберіть місце реєстрації шлюбу та за бажанням додаткові послуги. Це можуть бути весільне привітання, церемонія у святковому залі, обмін каблучками, рушники, коровай, свічки та інші атрибути, а також музика. Якщо ж у вас є підстави для прискореної реєстрації шлюбу, укажіть це в заяві. Далі можна обрати зал для церемонії та зручні для вас дату та час. Після цього сплатити держмито та заповнити всі відомості про нареченого чи наречену.
Далі ваш партнер отримає покликання на заяву електронною поштою. Він має авторизуватися у кабінеті на порталі, перейти за покликанням з пошти та підписати заяву електронним підписом. Повідомлення з результатом опрацювання заяви надійде вже наступного робочого дня.